Саня, риба!
Риба, да? О, ну, підсак.
Риба, риба! Є, риба, риба, є. GoPro, сними відео. GoPro, сними відео.
О, Екатерина Михайловна, що, маленькая щука.
Сань, це щось таке дуже велике.
Майя.
Риба, Саня.
Риба, да?
Да.
О.
Є, риба.
Прям з бров.
Є, Саня, риба.
Є, да?
Ох, щось нормальне.
О. О, Михайловна.
Я під камиша кинула прям хорошо.
Михайловна затвічила. Молодець.
Сань, щось, по-моєму, трошки більше, Сань.
О!
Сань, це велике. Сань. Всіх вітаю. Сьогодні у нас друге листопада, і ми з Саньком вийшли на таке озерце на човнику для того, щоб ловити переважно щуку. Але будемо раді усьому, усьому, що тут нам спіймається. Сьогодні у нас є конкуренція на точках, як бачите. Ми тут були минулого разу самі, а так бах, тут вже два човна зранку. Одного браконьєра ми знаємо.
Це Толя. Толя стоїть, Толя пакет, стоїть на зимовальній ямі, на забороненій.
Да?
<laughs> Ні, ну тут зимовалка це півтора метра, поняла? Типу метр це не зимовалка, а півтора це вже зимовалка. <laughs>
А що, він пакетіст?
Пакеті, все на пакет, все на пакет. У нього є пакет А Т Б і мішок. От. Коли щось круп...
Зараз там нічого не тягне.
Коли щось крупне, він в А Т Б кидає, поняла? А коли помельче, в мішок.
Ага. Толя, ти вже все, всю рибу нашу спіймав? Так, ну ми, ми пошуткували, Толя не браконьєр, то зараз як люди не летять, <laughs> да, скажуть. У Толі є канал свій. Бачите, він вон знімає відео.
Толі є кого?
А у тебе є канал?
Нема.
Нема?
Решил зав'язати з Ютубом.
Уходиш з Ютубу?
Ухожу, ухожу в шахматы. <laughs> Хочу в шахматы. Там, правда, бабок не платять. Взагалі не платять бабок, але зато перспективно дуже. Дуже перспективно.
Сьогодні знов у мене в руках кастинговий комплект. І ловимо ми на воблери. Сподіваємось, що ми щось спіймаємо. Минулого разу, до речі, я тут спіймала гарну щучку. Пря- прям приблизно тут.
Чотири. На затягнутому плав. На затягнутому.
І кидає нормально, ти бачиш? Саня мені затягнув просто гальма, щоб я е, не, скажімо так, без, без борід, бо я все ж таки вчусь ще мультиплікаторній риболовлі, кастинговій риболовлі, якщо правильно казати. І На затягнутих гальмах, коротше, працюємо. А Толя, я бачу, також, да, на цьому, на мульті.
Ну да, та Толя просто жизненно на мульті, ти глянь, куди він кидає.
Та нічого собі, ого.
Так, у нас із Екатерина Михайловна дуже великі сподівання сьогодні все ж таки щось спіймати.
О! Саня, риба!
Риба, да? О, нічого.
Риба, риба! GoPro, сними відео! GoPro, сними відео. О!
Да, Екатерина Михайловна, зійшла, да?
Блін, Сань! Ти шо, да.
Блін, гачків мене вогнало.
От вам демонструю сліди зубів. Блін, дуже прикро, що перша риба зійшла.
Може, треба поставити менше.
Ладно, один раз, но два рази було. Раз, потім на слідуючій паузі ще раз.
Так, зараз будемо з тобою переїжджати, тому що ми дуже довго стоїмо.
Ну.
Дивись, у нас буде така... О, є, слухай, є.
Є?
Да, на паузі.
Я ж тобі кажу, вона там. От бачиш, ти доловив його, і вона активна.
Слухай, на паузі, дивись, щучка.
Ну.
Так, слухай, я, я, я послаб, послабляю цей, послабляю, <laughs> послабляю, стою з Катєю, розмовляю, послабляю <laughs> вудку, і в мене сідає щука. Анатолій! Дивись.
Ага.
Ну, ти розумієш, да, що воблер працюючий, <laughs> робочий такий, знаєш.
Робочий воблерок. Клас.
От. Так що, друзі, ось почин є, я тільки що нив, на нитьо спіймав, тільки що нив, що ми в погану погоду приїхали.
Да-да-да, да, що в дощ треба було їхати. Ага, отак от.
Я би підсад.
Є, риба, риба є. GoPro, сними відео. GoPro, сними відео.
О, Екатерина Михайловна, що, маленька щучка.
Сань, це щось таке дуже велике, еле тягну.
Ого! Не форсуй, не форсуй, ти що, зламаєш челюсть.
О! <laughs>
О, Михайло, ми сьогодні з тобою виступаємо по, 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 блін, по цим.
По крупняку, да?
По крупняку, да. Реклами зараз підуть.
Підуть реклами. Ні, ну просто реально класний воблер, дивіться.
Слухай, це мій чи твій?
Ні, ні, це мій такий самий.
А, твій.
Я ж у тебе ото побачила на той риболовлі, пам'ятаєш, ти розпаківку робив?
Розпаковка, да?
Да. І я все такі самі собі взяла. Три штучки буквально. Оцей в Mad Tiger, одну натуралочку і один це його. От така величезна риба. <laughs> Пливи додому. Я задоволена.
Школа, Михайловна, це називається школа.
Школа про спінінг in U A.
Ільюа.
Прийшов час вам про снасті сказати. От цей воблер. Дивіться, у мене їх усього от три. Натуралка, от такий помаранчевий, не знаю, фіолетовий. І оцей Mad Tiger. Це японські воблери Tiemco, Jerkin Pepper. Наразі на них офігенна знижка. Вони були щось, ну, як всі японці, гривень, мабуть, по шістсот. Зараз там вони по двісті з копійками. І е, сьогодні рибалю на Сашини снасті, це не мої снасті. Sportex Nova Twitch. Це оновлений цього року.
дві тисячі двадцять третього і котушечка Abu Garcia Spike. Це, е, так, ну, скажімо, мабуть, на класа два вище, ніж та, що у мене є, да, десь так, Сань?
Ну, десь так.
Вот.
Вона там на десяти шарах, поняла?
Да, на десяти під, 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 підписниках, хотіла сказати.
Підписника. Тримається все на десяти підписниках.
На, на десяти підписниках, саме, все моє життя тримається на десяти підписниках. На десяти підшипниках. Шнурок тут такий самий, це Yamatoyo Resin Sheller чотирижильний. До речі, на мульти краще чотирижильний. І от така котушечка. Як завжди будуть посилання.
Опять скажуть цю одну рекламу. Коротше, ну ви ж повинні про це знати. Я, наприклад, вже скільки ловлю і не знаю. Дивіться, бачите, на мульті ось є отака клавіша, курок.
Угу.
Значить, що цей курок робить? Зверніть увагу, коли ми натискаємо клавішу, бачите, вона у нас повністю в зажатому положенні, ну це зазвичай так працює, і у вас шпуля, бачите, да, вона не зафіксована. Тобто ви контролюєте повністю свій закид чисто пальцем. І якщо ви там потрібно десь дуже швидко зупинити вашу приманочку, да, при, ну, щоб вона впала, ви пальцем тормозите. Для того, щоб перевести ось цю клавішу в робочий стан, тобто зафіксувати шпулю, ви просто робите оберт. Все, у вас шпуля більше не розмотується. А натиснув ось цю клавішу, у вас, бачите, не фіксується шпуля. Тобто ви коли робите закид, робите закид, ви е, приманочку можете зупинити просто відпусканням клавіші. Ну, для деяких закидів, можливо, там для скіпінгу це буде дуже, е, напевно, що зручно. Я поки що е, намагаюсь розібратися, наскільки це зручно, але ж вони не просто так це зробили.
Є, риба! GoPro, сніми відео.
О, молодець, Михайловна.
GoPro.
Бачите, у нас Петрусик теж. Опа, відзначила.
<laughs> Слухай, і ти бачиш, де взяла Саню?
Відзначила.
Вона, я кинула туди, вона взяла та тут.
Ну, назвали, назвали. Як я, як я тобі сказав, що тут якраз перед нами якраз оця бровка, поняла, звальна.
Клас.
От, і рибка у нас...
Та ти що, це просто монстр, Сань.
Піздиш.
Ой, Саня, та ти що? Ти бачиш, як ти вже навчив мене на мульт ловити, а?
Та капець.
Я просто тут ракета.
Дивись.
Гарна, гарна.
Яка рибка. Да?
Гарна дуже.
Бачите, це, це Михайловна, це Михайловна. Вже ловить отаких торпед, да, торпеди.
<laughs> Так.
Бачиш, і ловиш на один воблер.
Ну, я не заморочуюсь, ви дивіться, все, все те же саме. Jerkin Pepper.
Що, відпускаємо?
сто тридцять. Так?
Не будеш цілувати в засос?
Буду. Ну, в засос ні.
На, мой. Якраз це, слышиш, ці як губи, щоб тебе ляпнуло тебе, щоб були губи такі.
Так вже не модно, Сань, вже всі здувають губи, да.
Не можеш? Ну.
Да, вже всі здувають, вже не, не модно надувати.
Все, давай. Давай, подружка. Пливи. Ляп.
Клас! Блін, мені так подобається з Саньком ловити. Дивіться, він мене на місця привозить, він мене вчить ловити рибу. Він мені дає снасті, він мене підсачить, він мені рибу знімає, він мені рибу відпускає. Він потім ще й лодку сам її збирає, токи підлогу мию. Ну,
Хочу замітити, помітити, в корисних целях. В корисних целях все робить.
<laughs> підпишіться на канал Саші.
Підпишіться на мій канал.
<laughs> Ну реально, ну реально, подивіться. А Толя став на козирну точку. Да?
Да, Толя стоїть, то, Толя стоїть у нас на навороченій точці.
Анатолій. Значить, Саня продав мені сумку. Я повелась на рекламу. Дивіться, просто я не можу. По-перше, вона дуже круто виглядає. По-друге, отут такі от девайси. Отак кріпиться. Тут всередині можна собі робити там, ну, різні махінації. Тут зверху так повідочки. Так, телефон твій, щоб не втопити. Дивіться, як на наліпки такий зачиняється. Тут вам і лінійка.
Ззаді там карман такий класний.
Карман. Ага, от да, кишенька тут ще. І я дуже люблю, коли в таких баканах є місця під, під вудочки. Коротше, я вже замовила, так що в наступному відео ви у мене побачите.
Влупила, влупила, влупила.
<laughs> На джиг, Сань, да?
На, на фетіка, да. Там саме на той, на той бровці, там, де вона в мене клювала. Самій бровці. Зараз будемо підводити. Слухай, ну супротив таке, в мене паличка до дванадцяти, але ні, це побільше трошки.
Думаєш, да?
Да, да, да.
О, сюда. Сюда. Бачиш, ти був правий, да, що на ямці на воблери не взяло, треба було опустити на дно приманочку.
Да. Бачите, друзі, ось така рибка. На фатіка, на лоха, бачите?
Ага.
Сіла. Давай сюди, маленька. Оп. Ляп, дядя Саша.
Я тільки що поняла, що вам ще не анонсувала. Е, сьогодні це не все. Це не все, що вас очікує, така класна рибалка. У Саші з собою є підводний дрон. Коротше, такий наворочений, з клішньою, яка піднімає вагу до дванадцяти кілограм, е, з лед-фарами. Ну, коротше, побачите, реально Жак Ів Кусто на мінімалках. А це буде пізніше. Поки що ми ловимо ще рибу, бо клює.
Має риба, да?
Риба, Саня, да.
О! Бачиш, стоїмо на місці, Михайловна поки розмовляли.
Я під камишик туди кинула, і вона майже сразу і лупанула у мене.
Ще втарила, ще втарила ще одну щуку Лену.
Хе-хе.
По, по...
От я молодець.
Ну, бачиш, вона і, і, і знялася.
І знялася у мене. Клас, Сань, я молодець, кози.
Це капець. А воблер який?
Кози. Давай я візьму її.
Ай-яй-яй.
А воблер, бачиш, ти ж зараз одягаєш його такий самий.
Да.
Ай!
Давай.
На, дивись, своїм підписникам показую.
О, ще одну щуку.
Михайловна впаяла ще одну щуку. І своїм любим показую. Памс. І показуємо на що?
Та шо, на шо?
Одним кадром. От, до речі, буде цікаво, ти зараз натуралочку вдів, да?
Одним кадром.
Чи буде натуралочка так працювати?
Да. Угу.
Хоча по всім канонам вода прозора. І типа...
Ну, вона ж, да, вона, ну, воно ж ще ж поняла, оцей, ну, чим класний оцей колір, ну, цей, тим, що він, як я тобі казав, що він дуже уні- універсальний, він працює або як провокатор, або щоб його краще було помітно. А я поставив, дивись. Я вирішив теж поставити, у мене ж ти бачила, що є три, три кольори такого воблера під всі задачі.
Угу.
Я поставив ось таке бите скло.
Угу.
Бите скло. Ну, слухайте, як він грає. Дивись.
Да.
Це просто, ти подивись. Це просто з ума можна зійти. Там за, ну, влітку там було хорошо, а зараз у нас е...
Ми вирішили зайти от в цю дірочку. Літом ми сюди не ходили, бо тут літом багато трави і воно заросше.
є шанс, що буде.
А от восени можна зайти.
Слухай, Кать, тут стільки ні, ми тут на, не пройдемо, да, але я зараз вимкну, тут стільки малька.
Ми не пройдемо, да? Клас, і вода така чистенька.
От прикинь, ось ми на дроні будемо плавати, як буде це все видно.
Ну, прозрак нереальний.
Так, зараз.
Ти хочеш пробувати туди закинути просто?
А ні, на веслах.
А, на веслах.
А, і зійшла, поняла? Ні, ні, ні. Или ні, зійшла. Ні, щось є. А, воно просто маленьке.
<laughs> Сань, ну бачиш, поставив Jerkin Pepper і пошла, да, жара?
Поняла? Да, слухай, а я, блін, туди-сюди, туди-сюди. Думаю, то є, то нема, бачиш, а бачиш, що нема.
<laughs>
Ти диви, диви, як.
В натуралочці також працює.
Да, так одразу, бачиш?
Клас.
Опа.
<laughs> Та, рибка є, рибка ловиться. Головне приманочка правильно, і все, і буде все чотенько. Е, чому ще сьогодні працює цей воблер? Саня закинув діпер і побачив, що є термоклин.
Глибина десь три тридцять, а заглиблення цього воблера, це суспендер, десь півтора метри. Тобто він іде в товщі води десь приблизно над термоклином. Тобто зараз він дуже підходить під ці умови. І, відповідно, що дуже важливо, у мене тут повідець Hard Mono. Що таке матеріал Hard Mono? По-перше, це дуже е, міцний матеріал, який збереже ваші воблери. По-друге, він прямий, як струна, але, на мій погляд, його головна перевага перед е, сталькою те, що він е, зберігає плавучість воблера, тобто він не, не, не порушує плавучості. Якщо це плаваючий воблер, то він плаваючий, якщо суспендер, то суспендер. Правильно, Сань? Це ж його головна перевага.
Ну, в залежності від того, яку товщину стальки використовуєш. Якщо нуль двадцять п'ять, то вона навіть, я думаю, буде легша, бо тут є застібки, обжимні трубки.
Ага.
О, тут мені більш, знаєш, головна перевага цього матеріалу в тому, що тільки Катя сказала, що воблери збережить від, збереже від нуль сьомого флюра.
<laughs>
Вірні, верніше, хардмоно. Там нуль п'ять може бути зрізи. В мене не було, але хлопці казали, що буває.
Да.
Я використовую нуль шість для джигу, коли там вже більш-менш нормальні ваги, і нуль сім на воблери. Взагалі, от навіть після п'ятьори в мене навіть не було жодного сліду, да, на флюрі.
Да, цятки, да.
Так ось, головна перевага в тому, що після клювання або промаху е, по воблеру щуки, ви знаєте, що зазвичай титан або сталька, вона у вас в, ну, в пропелер, да, в пружину скручується і гне, а хардмоно залишається рівнесеньким. Оце дуже, це дуже зручно.
Ой. От люди кажуть, як от вам не зробити рекламу? Таку корисну рекламу, де ви таку ще інформацію знайдете? Це не за які гроші таку інформацію не знайдеш. А ми ділимося з вами абсолютно безкоштовно. Усього за підписочку. <laughs> Да.
Но з корисними цілями. Но з корисними цілями.
Памс.
Так.
Будь здоровий.
Прям толь з бровки. Прям з бровки.
Є, Саня, риба.
Є, да?
Ох, щось нормально.
О, О, Михайловна.
Я під камиша кинула прям хорошо.
Михайловна затвічила. Молодець.
Сань, щось, по-моєму, трошки більше, Сань.
О, о, ну, ну, ну не прям ти так перелякана велика.
Сань, це велика, Сань, дивись. Ай, блін. <laughs>
Прям ти з таким, з таким, з таким переляком.
Ух, вона так...
О, ти велика, Михайловна.
Саня, вона просто по таким якось по таким кутом, і мені показалось, що вот така голова. І я така, Саня, то велика.
Голова.
Блін, ну косить від цей воблер, ну скажи, Сань, ну косить просто.
Побачиш? Та слухай, ти мені повернула в нього віру. Мені дуже подобається реально, як він працює, але ну я ж тобі кажу, що якось так сталося, чи я просто не попадав на. Я, може, не попадав на кльов. От, якось так сталося, що в нього, в мене якось була там якийсь вихід риби. Бачиш?
Бачу.
Тебе там такий ширик стоїть, що, блін, риба кажеться менше, ніж вона є.
Так, все.
<laughs>
Ну я сьогодні вже рибу по- вим- вимастив мільярд раз, верніше руки повимазував. С- І дивись, Михайло.
Тут є монстри.
Ні, це не монстр, це або сітка.
А, це від сітки, від сітки слід?
Або сітка, або тільки що, коли вона клюнула, віп, а, ну, об шнур вона це собі зробила.
Офігеть.
Коротше, все, давай, випускаємо.
Да.
Не будеш цілуватися?
Буду. Муа. Блін, боюся з нею сильно цілюва- цілюватись, тому що, знаєш, як...
І- Кинуться, я ж тримаю її.
Да. <laughs> Бешено.
Але без, але без мене це не роби.
Хорошо. Домовились.
І, а, а Сашку взагалі казав, скажи, що якщо колись спіймає Мазуренко щуку, що він там взагалі нічого не карп.
<laughs> Пальці в рот не пхать, да?
Туди, туди не можна. <laughs> Не пхать. <laughs> Давай, пливи.
До такого життя мене реально не готувала. Це просто капець. Це штукенція така. Я в шоці. Саня, покажи людям. Просто уявіть собі, камера, прожектори, це підводний дрон. Дорогущий просто до офігенія. Ми його не купляли, дали поганять.
Да, сразу скажи. Скажи, скажи людям сразу, що я не купляв, бо скажуть, що мажор. Мажор.
Да, скільки він? сто п'ятдесят?
Який я, як сто п'ятдесят тисяч.
сто п'ятдесят тисяч гривень. Сань, давай тільки не утопимо його, бо у мене стільки денег нема.
Що, слышь, слышь, Михайловна, блін, спис, с, с, там, врятувати Рудру за сто п'ятдесят тисяч.
Да, да. Коротше, це наші друзі, магазин Drone точка ю а. Ми у них е, брали, вони з офіційні дистриб'ютори EcoFlow, і у них дуже багато всяких штук є, е, ну, крім EcoFlow, відповідно, дрони, мавіки, навіть такі підводні дрони. Дивіться, дрон, коли опускається, зараз Саня під'єднає свій телефон до такого пульта керування. Е, він чіпляється за цей е, шнур, він по ньому отримує сигнал і, відповідно, це страховочний шнур. І він знімає в чотири ка, уявіть собі. І навіть у нього є в комплекті клешня, яку нам, до речі, не дали, бо, мабуть, думають, що ми не справимось. <laughs> А може, а, а може просто її наразі нема.
Да.
В комплекті клешня до нього є, яка підіймає дванадцять кілограм ваги. Я не знаю, чесно, нафіга цей дрон, для кого він, для...
Ну, я тобі, я тобі розказую для чого. Ну, наприклад, там на морі ти там щось там, якусь там оп- операцію секретну робиш.
А, я думала, втоп-, втопив...
Понімаєш, нирнув, а там нафтопров...
Е...
нафтопровід російський по цей. Чик, ниряєш і клішню ляп.
А. <laughs> Коротше, насправді це реально дуже коштовна річ, просто я думаю, що це...
Ну, це професійний дрон, поняла?
Да.
Це бачиш?
Ух ти, які прожектори. Йо-моє. Як, як виглядає людина, яка тільки що викинула в воду п'ять тисяч доларів, да? Ух ти, блін, ну виглядає це...
Бачиш? Так, треба тепер цей. Михайловна, давай ми зараз.
Що?
Зараз ми його вмикаємо. Так, все. Во, все. Так, зараз ми його будемо заглиблювати. Так, це взад вперед, а оце вниз вверх. Все, побачив.
Пішов канат.
Так, і включаємо світло.
О, ну на дне, конечно, на дне, прям вот на дне, на дне, щось видно сейчас.
Я знімлю.
Видиш?
О, ну видно, ну зараз тебе трошки цей. Угу.
Бачиш, камиші.
Камиші, трава. Ні, ну, звісно, що камера так не зніме. Тут ще екран відсвічує. Коротше, друзі, штука прикольна, безумовно, якість зображення краще, ніж на підводній камері, але ці речі порівнювати, типу, річ за двісті баксів і майже за п'ять тисяч доларів нема сенсу. Я не уявляю, ну, типу, як це е, використовувати в риболовлі. Зараз люди напишуть, ви взагалі з ду-, з дуру з'їхали, вже ці ехолоти вам мало. Я кажу, да, що ехолота діли, все, точно тепер.
Ні, ти знаєш, ну мені просто було реально цікаво подивитися, е, не то, що там рибу знайти. От я там собі дивлюсь там в ехолоті, да, я бачу там і е, собі уявляю, що це, наприклад, стая, як я казав, ляща, да, а нирнути і подивитися, що то.
Да.
Може, то такий. Та, да, ні, ну, конечно, не краснопірки, но якийсь там лящ, може, чи не лящ, якийсь товстолоб, чи ще якась херня.
А, та ж, а то стая краснопірки, і ти був неправий.
Или думаєш, що то судаки, а там, а то плотва стоїть.
Ні, ну це, це реально, мабуть, люди можуть, знаєш, оці от, хто шукає там якісь скарби таке, щоб якраз цією клішньою його достати. Я не знаю, напишіть в коментарях вашу думку.
Ну от, смотри, от зараз, от якщо акуратно рухатись, поняла, то ми чітко йдемо вздовж дна, і тоді, і тоді зрозуміло.
Угу.
Ось, бачиш дно.
Да, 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 клас.
І тоді зараз ми запис йому включимо. От, бачиш? От коли отак от акуратненько рухаєшся, плюс його ж можна ще от повертати чуть-чуть.
О, о, от зараз видно, щоб нарешті я спіймала кадр.
Поняла? Ой.
От Саня в траву зайшов.
Щас, щас, щас. О. Бо тут, блін, складно ще управляти, ще Катя мені телефоном своїм.
Я ж людям знімаю, підписникам.
Поэтому. Та я понял. От, он, бачите, ось дно. Блін. Путаю педалі. Простите.
Це ще навчиться ним керувати. Коротше, люди, що я хотіла вам сказати?
О, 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 диви, ось, бачиш?
Да, да. Е, що я хотіла вам сказати? Напишіть ви в коментарях, як ви думаєте, нахіба ця річ? Так прикольно, він коли спливає, такий шумний. А коли занурюється, взагалі його не чутно. Все, занурився, виплив чики, тихесенько собі. <laughs>
О, машинка, нарешті я роздуплився.
Ну так він взагалі тихесенько-тихесенько їде. Пливе. О. Санючок везе мене додому. Класна риболовля вийшла. Я дуже задоволена. Дякую тобі, як завжди. <laughs> Все, друзі, ми будемо збиратися. На цьому закінчуємо. І до зустрічі. Па-па.
Ти поняла? Дед пердетом, блін.
Рыбу разбила, смотри, что делает.
Та.
Ага, спалился!
Толь! Та хапуга такі, хапуга, що там?
Толя пакет.
Заторбив, заторбив Толя, заторбив. Велику, каже, піймав, одну забрав, всіх інших.
Толя, це все задокументовано, понял?
Да. <laughs>